Доброго дня, друзі! Доброго дня, дівчата, українки! Сьогодні я хочу поспілкуватися з вами на українській мові, тому що мене дійсно попрохали зазняти відео, хоча б декілька, на українській мові. Так, ви знаєте, що я веду свій канал, YouTube канал на російській мові. Проте інколи ви чуєте і українську мову, коли я спілкуюся з дочкою за кадром. Тому сьогодні знімаю розмову з нашими дівчатками-українками, які мене гарно зрозуміють. Я розумію, що можуть бути і хлопчики серед моєї аудиторії. Так, мені, мене і чоловік попрохав, що Інга, зніміть декілька відео і на українській мові. І хочу поговорити між нами, українцями. Також я буду рада, якщо мене зрозуміють і інші. Не здивуюсь, якщо гарно зрозуміють мене білоруси, поляки, можливо. І взагалі цікаво, чи зрозуміють інші народи українську мову. Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями як українка від Туреччини, від спілкування, від мого ютуб каналу. Ну, які в мене є враження саме як у українки, тому що так, я не піднімаю тему політики на моєму ютуб каналі. Ну, відверто, чому канал саме на російській мові? Тому що мене дивляться дівчата із Білорусі, дівчата із Киргизстану, Казахстану, багато зараз хто живе в Європі. І відверто і росіянки мене дивляться, так, більше мене дивляться жінки, але є і чоловіки, є, є адекватні, нормальні чоловіки, які спокійно відносяться до того, про що я розповідаю, і яким цікава жіноча психологія. Є такі, є адекватні, нормальні чоловіки також є. Тобто я нікого абсолютно не клеймлю. Дивіться, можливо, можливо, у моїй мові є русизми. Кожен регіон України розмовляє по-своєму. Я з Києва, і я звикла до нашої української мови, яку я чула, яку я вивчала в школі. Ну, тобто до нашого регіону. Я, я пам'ятаю, коли я їздила у відрядження у Львовську область, то мені навіть Колега, який, ну, супроводжував мене, якби шофером був, він казав: Інга, будь ласка, говори на російській, тому що у Львові дуже інша мова, і якби я чую, мене це трошки, ну, якби неправильно мені йде. Я це пам'ятаю, тому я розумію, що у кожному регіоні у нас також по-різному балакають. І для когось буде дивно мій виговор. І те, як я говорю, теж комусь, можливо, буде не, не зовсім рідним, тому що в кожному регіоні своя мова. Але давайте все ж таки будемо триматись за руки, триматись нашої єдності, тому що ми українці і свою країну, свою мову також потрібно поважати. От так от. Що я тут, скажімо так, пережила і побачила у Туреччині? Ну, по-перше, я дуже вдячна Богові, який вивів мене до війни з України. Чому? Тому що в мене дочка неповнолітня, я жінка одна і, чесно, дівчатка, які зараз залишились в Україні, живуть, мені дуже-дуже вас шкода, в якому плані я не можу збагнути, наскільки це треба мати сильну психіку, щоб це все витримати, щоб це все пройти. У багатьох чоловіки воюють, і в мене у родині такі є. Чоловік маминої сестри загинув, загинув місяці два тому на війні. І у куми чоловік на війні. Я розумію, наскільки це важко, і наскільки важко бачити, чути, як моя подружка казала: Інга, чи могла я колись думати, що будуть летіти бомби, що в небі будуть кожну ніч зоряні війни йти? Чи могла я колись про таке подумати, що коли будуть летіти бомби, я буду спати у себе в ліжку і буду так, а, добре. Тому, чесно, мені дуже прикро за те, що діється зараз в Україні, і я можу лише дякувати Богові, що мене з дочкою вивів, тому що я дуже така, знаєте, вразлива психологічно, дочка моя ще більш вразлива психологічно, ну, це дуже важко.
Тому тримайтесь, тримайтесь, мої рідні. Я, я дуже-дуже сподіваюся, що це якнайскоріше закінчиться. Дуже скучила, дуже скучила по Києву, дійсно, дуже скучила, особливо коли місяць назад ми посварились з чоловіком, і, знаєте, в мене така туга була за Києвом, така туга за Україною, так хотілося додому. І зараз я чекаю весни, бо весною запланували приїхати в Київ. Дуже-дуже скучила, дійсно скучила за домівкою. Так, мій канал, ви скажете, на російській мові. Так, тому що спілкуюсь дуже з багатьма людьми. В мене вийшло буквально вчора відео, де, де я виговорилась відносно того, що росіяни завжди мені пишуть там ге не таке, ге, хе, ну, в общем, що не так я на російській розмовляю, як би їм хотілося. І знаєте, я дуже-дуже вражена тим, яка кількість людей мене підтримала і сказала, що ми теж ге вимовляємо м'яко. Тобто у нас в Україні ге вимовляється м'яко. А у росіян досить часто це ге, ге, город, говорить. І, знаєте, мене це, ну мені, я не можу так сказати, тому що душа таке не сприймає. Тобто в мене ге, я українка, я цього не соромлюсь, я навпаки цим пишаюсь. І так, в мене на російській, можливо, є акцент. Мене підтримало дуже багато дівчат з Білорусі, мене підтримали дівчата з Казахстану і навіть багато росіян, дончан з Ростовської області також підтримали і сказали, у нас також розмовляють з м'якою Г. І навіть був коментар, баришня, росіянка казала, що в мене брат з Ростовської області, він все життя розмовляє з м'якою Г, і не життя на Дальньому Сході, не життя у Пітері його не змінило, бо це його фішка. Бачите, тобто росіяни теж є досить нормальні, і багато росіян написало, що в нас також розмовляють м'яко ге, і нічого такого. Твій канал, як хочеш, так і спілкуєшся. Також мені в цьому відео дуже сподобалось читати білоруську мову. Виявляється, А коли читаєш на білоруській, то розумієш кожне слово. І вона, от, знаєте, українська мова, вона така, знаєте, смачна. І білоруська мова також, вона смачна. Тобто ти її читаєш, і вона як пиріжечок, тобто вона має смак. Кожне слово я на білоруській мові зрозуміла, кожне слово. Є українське «і», є таке «у» з галочкою, воно «у», але я не знаю, як воно читається, але ти розумієш, ну, дійсно, дуже цікаво. І от коли живеш в іншій країні і знаєш багато мов, і на багатьох мовах спілкуєшся, тобто в Україні я спілкувалася на українській і на російській, в Туреччині я вивчила турецьку, і тепер багато е, слів з казахської, киргизької мови розумію. Також, знаєте, ось білоруську я розумію, виявляється, і навіть читаю, і гарно, але дуже цікава мова. Польську я розумію здебільшого. Так, у мене чоловік, він болгарин, тобто він турок, так, їхня сім'я переїхала до Туреччини більше ніж сто років тому, але у них залишилась оця помакська мова, тобто це турки, помаки. Помаки – це турки, які мусульмани, які більше, більше ста років назад вони переїхали, розселилися із Болгарії і в Грецію, і в Туреччину, і в Хорватію, в общем, в європейських країнах вони проживають. І вони балакають на болгарській, а болгарська – це те, також одна із слов'янських мов. І у них також дуже багато слів от наших, і ти коли чисто помакську мову чуєш, ти розумієш. Тобто ми поїхали у горне село, де на помакській жінки балакали, і вони чай, пий, ляб, хліб, ляб у них, ну, дуже багато слів однакові, однакові з нами. Крім того, моя свекруха, вона сидить так одного разу, по столі мурашки повзають, і вона така: ой, мурасики, мурасики. Я така, мурашки, мурасики. Тобто десь я навіть е, свекруху на помакській розумію краще, ніж чоловік, бо він уже менше знає помакську мову. Коли турок просиш щось сказати на російській мові, у них це не виходить, у них це якось м'яко, з дуже сильним акцентом виходить. А коли турків ми просили на українській мові щось сказати, у них дуже гарно, у них і паляниця виходить, у них краще виходить у турків балакати на українській мові, ніж на російській. Тобто у них теж мова така більш м'яка, м'яка у вимові. І теж те, що е, можу розповісти тільки нам, українцям, які той момент, який ми тільки зрозуміємо. Знаєте, дівчатка, в мене тут є подружки росіянки, і ми з ними ми теж спілкуємося, вони по різним причинам виїхали з Росії, і виїхали тому, що десь в чомусь не приймали свою країну. В мене є подружка, яка татарка вона, але, ну, росіянка, але чистокровна татарка. І від неї я досить часто чую, наскільки у Росії чоловіки погано відносяться до жінок. Тобто вона дуже часто перераховує такі негарні назви жінок. Я не буду називати ці погані назви до жінок, і вона завжди, скажімо так, розповідає, як гарно у Туреччині. У Туреччині кажуть hanımefendi, abla, canım, ну тобто гарно відносяться, гарно звертаються до жінок. А у Росії, ну, вона таке розповідає, що на голову не вдягти, щоб до жінки настільки неввічливо, настільки образливо, скажімо так, зверталися. Тобто я це вам тільки можу розповісти, не хотілося б, щоб, ну, з росіянками спорити на цю тему. І взагалі від росіянок я чую, наскільки погане у Росії відношення до жінок. Так, я вийшла заміж за турка, так, я теж не знайшла свою долю в Україні, але, дівчатка, я вам дійсно скажу, у нас в Україні дуже гарно. Дуже добре в тому плані, що я прожила до сорока років, мене ніхто такими образливими е, словами не називав, як мені кажуть от дівчата-росіянки. До мене ніхто аж настільки образливо не звертався. У нас чоловіки, дівчата, досить до нас гарно відносяться, і у нас наші чоловіки набагато кращі росіян. Це я можу сказати тільки вам, тому що нікого не хочу ображати. Але вам я кажу, що те, що я почула від жінок Росії, наскільки у них все дійсно погано Відносно шлюбу, відносно їх відносин з чоловіками, то у нас ще досить-досить непогано. І хоча в мене не склались мої відносини з моїм чоловіком першим, і потім я не знайшла своє кохання в Україні, але у нас до жінок відносяться таки шановливо. Отакої, отакої. І ще хочу такий момент вам розповісти, мабуть, тільки вам. Тобто на російську публіку я не готова це розповісти. Але мене моя подружка росіянка не так давно запитала, ну чим ви від нас відрізняєтесь? Ви ж такі самі, як ми. Тобто українці від росіян нічим не відрізняються. І, знаєте, мене це питання дуже засіло у моїй голові. Я стала думати, ну, як пояснити, чим ми відрізняємося від вас, росіян. І знаєте, я знайшла відповідь у себе в голові. Я цю відповідь знайшла і вам, я українкам, її е, скажу. Ну, по-перше, ми відрізняємося своєю культурою. Тобто кожного українця, дорослого, дитину запитай, українські пісні, український одяг, український народний танець. Ми всі дамо на це питання відповідь. В Туреччині також проводяться ігри народів, називається. Тобто кожна народність, яка є в нашому регіоні, вони виходили, виступали, показували свої танці, якісь пісні співали. Ну, там більш танці танцювали в своїх народних костюмах. І Жанна каже, у нас в Росії нічого такого немає, я такого не бачила. І коли я запитала, чи є, чи знаєш ти, який є народний російський танок для чоловіків або взагалі народний танок, чи знаєш ти народні російські танці, чи є вони взагалі? От я не знаю, наприклад, які є в Росії народні танці. Їх немає, по суті діла, тобто самі росіяни їх не знають. А, і вона дуже довго думала, ну, для чоловіків, каже, не знаю, ну, може, берізка, але берізка, ну, ну, жінки отак ходять, ходять, ну, берізка.
Пісня є така. У нас кожен українець відповість, що наш народний танок – це гопак для чоловіків, який визнаний найскладнішим воєнним танцем у світі. Ми цим пишаємось, тобто ми свою культуру бережемо. Це перше, чим ми відрізняємось від росіян. А друге, чим ми відрізняємося від росіян, це те, що ми не хочемо бути росіянами. Ми не хочемо їми бути. Тобто, бачите, Україна, вона така манюсінька. Від Росії, ну, ну малесенька, малесенька. Але ось буде три роки війні, і Україна стоїть, і стоїть, і не хоче ставати Росією. Тобто українці готові йти іноді до останньої людини, аби тільки залишитись українцями. А Росія, вона об'єднала дуже багато народів. Ну як об'єднала? Підкорила. Зробила з них росіян і позбавила якихось їх національних відмінностей. Вона, Росія, позбавила їх, ці народи, оцього їхньої аутентичності. А ми, українці, ми за це тримаємося. Оці ми відрізняємося від Росії і від тих народів, які зараз називають себе росіянами. Називають росіянами, але при цьому кажуть, а я татарка, я не росіянка, але й росіянка. Ну, тобто ви розумієте. Цим ми ще дуже відрізняємося тим, що ми хочемо залишитись собою. І третя відмінність, чим ми відрізняємося дуже сильно, у нас немає оцієї прошивки боязні Америки. Тобто недавно одна із подруг каже, ой, ой, Ізраїль нападе на Туреччину. Я кажу, як Ізраїль може напасти на Туреччину? Ти Туреччину бачила карту? Карту їй відкрила. Скільки того Ізраїлю, скільки Туреччини? Де логіка? Вона, та ні, за Ізраїлем Америка. Кажу, підожди, відкриваю тобі карту. Бачиш, Туреччина, от як оця вся моя долоня. А Ізраїль – це ось один мій нігтик. Один нігтик – це Ізраїль по території, а оце все – це Туреччина. Оцей нігтик нападе на Туреччину. Отут вісім мільйонів, а отут вісімдесят п'ять мільйонів населення. Отут є внутрішня війна, а отут Дуже сильна країна, у якої, вибачте, яка постійно хизується своїм озброєнням. Так, Ізраїль теж дуже озброєний, але є люди, є людський ресурс. На що вона мені каже? Так за ними Америка. Дивись, Україна теж маленька, але за ними Америка, Україна нападає на Росію. Ми, ми себе відстоюємо, ми не хочемо бути росіянами. Але треба мати логіку у голові, щоб розуміти, що скільки б не давала Америка озброєння, чи технологій, чи ще чогось, для того, щоб використовувати ці технології, потрібні люди, люди, які будуть керувати, керувати цими технологіями. І якщо цю, цих людей немає, то як? Але у росіян, знаєте, у них у голові прошивка «Америка, боятись, Америка погана, Європа погана, всі погані». Боятись, боятись. У них немає оцієї логіки думати, чому так. Вони бояться, у них якась, знаєте, прошивка Америка, світове зло, і це дуже страшно. І логіка відносно території, логіка відносно е, людських факторів у них відсутня. Відсутня, це я вам тільки можу сказати як українцям. І також мені в коментарях хтось писав, а у вас там шведи, європейці воюють. Чому мені е, ніхто із е, тих, хто знаходиться в Україні, у кого чоловіки воюють, не кажуть, що з нами воюють там шведи, бельгійці, ще хтось. Ніхто не каже, але росіяни в це вірять. Тобто, ну, розумом Росію не зрозуміти. І так, між нами є відмінності, відмінності в нашому світосприйнятті, в нашому вихованні. І навіть, знаєте, я вам е, таке скажу, ви самі це подивитесь. Зайдете у Google і наберете, от, дівчатка, дійсно, я це перевіряла, я навіть росіянкам це показувала. Зайдіть у Google і наберіть «Романтика в Україні» і переведіть на вкладку малюнки і подивіться ці малюнки. Потім напишіть «Романтика у Європі» і подивіться ці малюнки, фотографії.
А потім переведіть романтика у Туреччині і подивіться ці фотографії, ці малюнки. Потім під сам кінець напишіть романтика у Росії. І подивіться ці фотографії і малюнки. Ви дуже, дуже здивуєтесь. Дуже. Причому не важливо, ви напишете це на українській мові, чи ви напишете це на російській мові. Видасть вам Google одне й те саме. Просто проведіть цей експеримент. Це дійсно дуже цікаво. Дуже цікаво, потім напишете мені свої враження у коментарях на українській мові. От така в мене сьогодні розмова з українками. От такі цікаві факти, які я можу повідомити тільки вам, тому що тільки українці, ну, не тільки, і багато інших народів, але українці мене в цій розмові зрозуміють найкраще, найкраще. Обов'язково подивіться романтика в різних країнах, а Росію під кінець залиште. Будете дуже здивовані. А, отак, отакої це теж, скажімо так, відповідь, відповідь, чим ми відрізняємося. Отакої. Я не кажу, що всі росіяни погані, тому що з багатьма спілкуюсь і нормальні, адекватні люди. З тими, хто неадекватний, я не спілкуюсь від е, слова зовсім. Всіх люблю, цілую, всім гарного дня і гарного настрою. До побачення!